Вітаю вас, мої кохані діви! Ви на каналі TaroSvitla. Роблю для вас таро розклад на липень місяць. Бажаю вам всього найкращого і поїхали! Як завжди, для вас маю декілька колод, декілька підсказочок. Допоможуть, не допоможуть, вирішувати вам. Давайте, дивимось. Перша карта для вас, діви. Поїхали. Перша карта. М-м, туз мечів. Подивіться, яка чудова карта. Туз мечів, вона нам приносить ясність, розвиток ваших подій. Тузи – це у нас початок, початок чогось нового. Можливо, ви прагнете до чогось нового, до чогось ліпшого, кращого, і у вас в голові з'явиться така світла, ясна ідея, яку ви захочете втілювати. Це нові проєкти, нові бажання, це нові думки, це новий розвиток подій, це може бути щось пов'язано з документацією, щось будете підписувати, щось будете декларувати, щось будете затверджувати, ставити якісь підписи, так, займатися цією документацією. І повірте, ви на цьому столі, подивіться, маєте і ніж, і нож, і меч, і мотузку, і розбите серце. Це холодна карта, я вам скажу. Тут треба підключати ясність свого розуму і все вирішувати з трезвою головою. Тут не може бути якоїсь, знаєте, меланхолічності, я б так би сказала. Тут повинні бути тільки чіткі рішення і чіткі прагнення. Вони у вас будуть, і хай цей липень, діви, для вас принесе самі такі ясні, класні результати. Добре, наступна карта для вас, діви, на липень місяць. Ще одна підсказка. Дивимось, що ще чекає таке цікаве на вас. Вау! Трійка кубків, подивіться, класний розвиток подій, весілля, дні народження, святкування, якісь дівічники, мальчишники, корпоративи, літо, літо йде, можливо, у когось чекає відрядження, можливо, хтось поїхав дійсно з дівчатами, з хлопцями до води, до моря, на відпочинок. І подивіться, тут, знаєте, тут іще вона тримає в цьому кубкові свої почуття, свої бажання, свої прагнення. Подивіться, як вода виплескує з тих кубків. Дівчина бажає, бажає від щирого серця для себе всього найкращого. Бажайте і ви всього найкращого, хай вам доля посміхається. Можливо, по цій карті ви будете своїм подругам, колегам розповідати, як у вас все класно виходить, що ви собі нового купили, таке, знаєте, хвастатися будете, там щось, щоб вас там потішили, щоб вас вислухали. І повірте, ви, ви будете хвастатися, і перед вами будуть хвастатися. Тобто такий, знаєте, колектив дуже приємний, бо кожен буде друг друга підтримувати і радіти один за одного. Дивіться, не напивайтеся по цій карті, бо тут таке може бути, що ви у-у, десь загульнете і потім, не знаю, будете відходити від цих гульок якось, так? Дуже класна карта, позитивна, дійсно на когось чекає приємні враження, почуття приємні і приємна атмосфера, час, час проводження навіть в приємному колективі. Дуже-дуже класна, позитивна карта. Наступно давайте для вас дивимось, Діви, що буде цікавого, що ж ви там будете таке святкувати. Давайте будемо дивитися, що таке буде. О, це у нас, дивіться, старший аркан, це у нас вийшла Верховна Жриця. Подивіться, вона тримає в одній руці ключ, так, який відкриває двері в якісь нові <clears throat> можливості. Ви маєте там туза мечів, тобто якусь ідею маєте. І ви дійсно маєте глибоку інтуїцію, як вирішити ту ідею свою, як, як втілити цей проєкт, щоб він далі поплинув і розвивався. Тобто ви маєте ключ для свого розвитку. Також маєте оцю, вона тримає сову. Хто така сова? Це хижий нічний птах, так? І ця сова крутить голову скрізь довкола себе, так? Ви так само мудро приймаєте, це дуже мудрий хижий птах. І ви знаєте, що ви так само можете всі справи прорулювати, дивитися навколо себе, заглядати в усі кутки, щоб вас ніхто не одурив, тримати таку мудру позицію, дійсно навіть вночі включати <laughs> свій погляд, так, на якісь там питання і вирішувати їх інтуїтивно, розумієте? Інтуїтивно зв'язуватися з людьми, які, до яких ви дійсно відчуваєте якусь таку тягу, так? Це у нас по цій карті можуть вам снитися якісь пророчі сни, звертайте на них увагу. Також це у нас, можливо, хтось звернеться до езотериків, астрологів, тарологів, хтось буде вирішувати такі питання з такими людьми, бо це Верховна Жриця, це дуже духовна людина, вона, вона має відповіді на всі питання. Це таємнича жінка.
В цій карті присутня така, знаєте, материнство. В цій карті присутня така, знаєте, оцей дух материнський, такий класний. Я вам скажу, тримайте позицію такої тиші, рівноваги, довіряйте своєму серцю, включайте такий трезвий мозок і вирішуйте питання. Дуже багато ясності треба буде вкладувати вам в цьому липні місяці, так? І ви розберетеся з питаннями з усіма, подивіться, тут зелена трава, так? Тобто розвиток подій буде розвиватися, ви стоїте на зеленій траві, зрозумійте, вона квітне під вашими ногами, так? Але в голові ви маєте якусь неясність, ще якось щось темно, неясно, не видно. Підключайте інтуїцію, і ви розберетесь з усіма питаннями, які вас хвилювали раніше. Добре, наступна карта. Дивимось, що буде ще цікавого відбуватися у вас, діви, в цьому липні місяці. Дивимось, дивимось, ще одну карту для вас, кохані. Ще одна підсказочка. Старший аркан, подивіться, це у нас карта старшого аркану, вона називається у нас Світ. Жінка задоволена, здійсниться щось, до чого ви давно прагнули. Це може бути і кругосвітня подорож, це може бути і вирішення питання з закордонними паперами, паспортами, візами. Ця карта світ нам показує, дійсно, хтось запланував кругосвітню подорож, так? Можливо, на когось чекає відрядження в якийсь там закордон, коли де ніколи не був, і, знаєте, це дуже світла дорога. Також це у нас остання карта старших арканів, це завершення якогось певного етапу. Ви дійшли до того, що ви поставите крапку, і вона буде для вас дуже позитивною, принесе мир в вашу родину, з вашими знайомими. Це, можливо, навіть підписання якихось договорів з іноземцями, це підписання договорів десь в праці, вас приймають на роботу. Це також може бути підписання, завершення ваших там або стосунків, так? Хтось розведеться, або навпаки, хтось все ж таки візьме шлюб. Тобто це завершення чогось. Але більш за все, я вам скажу, тут е, кращі такі події трапляються саме для людини в ключовому, в позитивному ключі. Трапляється диво, і ви до того дива йшли довго, і я вам скажу, що у вас все вийде. Дуже класна, позитивна карта старшого аркану. Зверніть увагу, тобто ви маєте Верховну Жрицю, старший аркан, і ви маєте світ, старший аркан. Тобто інтуїтивно, якщо ви будете довіряти своєму серцю, повірте, ви завершите то, до чого давно-давно прагнули. Наступна колода і наступна підсказка для вас. Дивимось, Діви, що буде цікавого. Також то може бути подорож, як я казала, кругосвітня подорож, так? Хто хоче відпочити, їдьте, відпочивайте. Ще одна карта. Так, семірочка. Семірка мечів. До речі, дуже багато кому вона повертає в липні місяці, я вам скажу. І тут, знаєте, подивіться, така жінка, вона така хитра, багата, але біля неї стоїть така родина, типу, трошки біднувата, так? Не, не такого, не так матеріально забезпечена, як ця жінка. Але ця жінка, вона така показує себе, що вона вау, може тут квітнути, розквітати. І ви подивіться, знову звертайте увагу, вбрання жовте, жовтий колір – це сонце у нас, зелений колір – це у нас розквіт, процвітання, так, це трава зелена, це дуже приємні такі зелені купюри, так, бакси, як ми їх називаємо. Також подивіться мечі, що нам можуть ці мечі дати. Хтось може вас підглядувати, хтось може вам заздрити, хтось може обговорювати ті ваші подвиги, які ви будете робити в липні місяці. Хтось може просто е, якісь плітки за вашою спиною чесати і розказувати, і так ухмилятися. Але не слухайте нікого, провіряйте документацію всю щільно, так ретельно, знаєте, можете забути якісь там свої, е, як вам сказати, проекти будете робити, і у вас щось буде не виходити, і ви після цього просто не зможете тримати все в руках, але ця карта показує, дивіться в оба, не ставайте на ті самі граблі, бо достанете погані результати. Ці мечі можуть повернутися напроти вас. Давайте ще одну додаткову дивимось для вас підсказку, Діви. По тій карті, по тих сімірки мечів, ви знаєте, звертайте, щоб ви не попали ніде не в халепу, не, не профукали ніякі квитки, ні, ніяку таку, знаєте, ситуацію не трапили не, незвичайно, щоб просто десь щось не загубили, десь щось не забули. Звертайте увагу на свої такі, знаєте, речі особисті, то, що може для вас бути нести якусь цінність. Ще одна підсказка для вас. Ой, тут сила нам випала. Подивіться, чудова карта. Я вам скажу, навіть не бійтеся виконувати якісь для себе обов'язки. Ви маєте в собі всередині величезний дух, величезний стержень, величезну таку, знаєте, безкінечну, знак безкінечності над головою. Ви, е, буде така ситуація, що ви подолаєте, ви зберетеся зі своїм розумом, зі своїми думками, зі своїм серцем, зі своєю міцею. Ви так себе візьмете в кулак і скажете: та я це зроблю. Та хто ви такі? В мене безкінечні можливості є. В мене є все, що я хочу. Я маю в собі такий потенціал, що ви навіть не можете собі про таке мріяти. Подивіться, яка світла карта, вона дає людині надію, це старший аркан, це духовна сила всередині вас, це здійснення мрій. Також по цій карті знову можуть бути, з'являтися віщі сни. Ви маєте там Верховну Жрицю, яка показує віщі сни. Ця карта теж нам говорить про це, про вашу таку, знаєте, велику-велику потенціал всередині вам, всередині того, що ви можете для себе зробити. Е, Підсказка від Ленорманів для вас, Діви. Дивимось. Підсказка від Ленорманів на липень місяць. Ще одна додаткова карта. Дивимось, дивимось. О, це у нас роздоріжжя. Подивіться. Карта роздоріжжя нам випала, двадцять друга карта. І вона що нам показує? Будете стояти і вирішувати, вибирати. Карта вибору, карта такого, знаєте, рішення. Буде, буде у вас варіантів дуже багато, справедливість якась, добровольний вибір будете робити. Тут ще якась може бути, дивіться, щоб <clears throat> неосторожність. Така, знаєте, будете вагатися, чи робити, чи не робити. Але, повірте, ви маєте карту сили і ви подолаєте то все. Тобто довіртеся своїй інтуїції, в якому керунку вам піти, чи наліво, чи направо. Тут треба боротися за свій вибір навіть. Можливо, ви в стосунках і не знаєте, чи вам робити то, чи не робити. Можливо, ви вибираєте собі якесь там нову роботу, нове авто, і зараз у вас є два варіанти вибору. Тут провіряйте дуже інформацію, бо ви маєте там мечів, дивіться, щоб вас ніхто не нахитав, не надурив. Так, тут ще може бути така, знаєте, ситуація, що вам треба буде тримати десь в чомусь рівновагу або баланс, так? І дійсно не збитися з цього шляху, на який ви вже стоїте, так? Тут а, може бути ще другий спосіб вирішення питань. Якщо буде якесь таке ключове питання важливе, то подивіться на нього з іншого боку, так? От просто переверніть з ног на голову це питання і візьміть усі такі варіанти для вас, які будуть для вас найкращими. Я вам бажаю всього найкращого, робіть правильний вибір, ставайте на той шлях, до якого вам серце підказує. Всього вам найкращого і хай вам Боженько допомагає. Бувайте, кохані діви. До нових зустрічей. Па!